Багато технологій відомо давно, а от круте використання в них з'являється тільки зараз, саме завдяки ось таким технологіям типу 5G, типу можливості передавати картинку 8К. У нас, ну, телебачення давно намагається показувати бекстейджі, наприклад, новин, да? Але станом на зараз це виглядає так, як якась там хитра бокова або верхня камера, і відповідно, ну, ми її використовуємо скоріш для того, щоб показати об'єм студії чи що, але головне це те, що відбувається, це відбувається ведучий в кадрі чи умовно там діалог. І от такі технології насправді можуть дозволяти глядачеві перемикатися з точки на точку, подивитися, як під час трансляції ведучий, який сидить, що в нього позаду, умовно кажучи, чи тримаються тут на прищепочках, як у деяких ведучих, ну я умовно кажу, або як відбувається видача, або як паралельно зараз працює група редакторська, яка готує новини, які ось зараз буде. І тому я думаю, що це безмежний світ креативних ідей, про яких ми навіть можемо зараз ще не здогадуватися, бо дуже крута технологія.